Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Чи справді штучний інтелект хоче захопити світ? А може, це знову Голлівуд нас налякав? Сьогодні розберемо п'ять міфів про A I, у які ти досі віриш. Гарантую, принаймні один з них тебе здивує. Ось п'ятірка найпопулярніших міфів. A I думає як людина. A I забере всі роботи. A I завжди об'єктивний. A I – це робот із фільму. A I знає все. Давай розберемося більш детальніше щодо кожного з них. Поїхали! Міф перший. A I думає як людина. Ні, друзі. ChatGPT чи будь-яка інша модель не має свідомості. Вони не думають, а лише прогнозують наступне слово у вашій фразі на основі даних. Це як калькулятор. Він робить складне швидко, але це не означає, що він розуміє математику. Міф номер два. A I забере всі роботи. Правда полягає в тому, що A I забирає задачі, але не професії. Юристи, програмісти, дизайнери – всі вони залишаються потрібними. Просто A I допомагає позбутися рутини. Якщо твоя робота пов'язана з креативом і критичним мисленням, A I стане асистентом, а не конкурентом. Міф номер три. A I завжди об'єктивний. У моделі стільки об'єктивності, скільки в даних, на яких вона навчалася. Якщо дані криві, результат теж буде кривим. Наприклад, системи розпізнавання облич, які працювали гірше з певними етнічними групами, це не злий A I, це погані дані. Міф номер чотири. A I – це робот. A I – це не завжди робот-гуманоїд, як у фільмах. Це алгоритми, які працюють у твоєму телефоні, в банку, у YouTube рекомендаціях. А румба з датчиками теж має елементи A I. І це зовсім не схоже на Термінатора. Міф номер п'ять. A I знає все. A I не знає, він працює з обмеженими даними. Наприклад, ChatGPT не в курсі останніх новин, без оновлення. Завжди перевіряй факти, тому що A I може вигадати відповідь дуже впевнено, але неправильно.
Отже, як дивитися на A I без міфів? Перше. Завжди перевіряй джерела інформації. По-друге, пам'ятай, A I – це інструмент, а не магія. По-третє, використовуй його для підсилення своїх навичок, а не для повної заміни. Міфи розвіяні. Тепер ти знаєш правду про A I. Поділися цим відео з другом, який досі впевнений, що ChatGPT планує світове панування. Постав лайк і підписуйся на канал I T Education Hub. Тут тільки корисний і чесний контент про технології. Дякую за увагу! До зустрічі на I T Education Hub.